Розклад для_Діви на наступний тиждень. Ви точно знатимете, що вам робити з вашою фінансовою сферою наступного тижня. Як вам заробити, як вам зберегти, як вам приумножити, ви знатимете, ви можетимете, ви вмітимете і ви наповну промінятимете всі свої знання, всі свої ресурси для того, щоб покращити свою фінансову сферу. У вас для цього буде і можливість, і знання, і ресурси, і ваша фінансова сфера наступного тижня буде в порядку. Здоров'я наступного тижня також очікує покращення. Якщо у вас, ну, загальний, не надто гарний емоційний стан або стан вашого здоров'я на цьому тижні, то наступного тижня це все має завершитися, зцілитися, ваше здоров'я має покращитися. Особливо, якщо у вас зараз негативно на здоров'я впливають якісь страхи, якісь тривоги, якісь переживання, то швидше за все, от оцей момент має бути зцілений. Можливо, ці тривоги відпустять вас, можливо, просто ваш організм уже якось адаптувався до отакого тривожного стану, і більше тривожний стан, якісь негативні емоції не матимуть вплив, негативний вплив на ваше здоров'я. Романтичні стосунки наступного тижня будуть такими ніжними, гармонійними, добрими. Швидше за все, своєю коханою людиною ви зануритеся в якусь таку ностальгію, в приємні спогади, що «а пам'ятаєш, як ми отам, а пам'ятаєш, як ми отуди, а пам'ятаєш, а пам'ятаєш». І ви, що самі по собі стосунки будуть гармонійні, що ще й завдяки тому, що ви будете згадувати щось приємне, що було між вами, ви ще дужче будете занурюватися в оцей позитивно-романтичний стан. І між вами буде гармонія, така буде ніжність, так буде класно, чудово. Ну, немов дійсно, от як оці двоє діток, що такі двоє сонечок, гарно один біля одного, чудово один біля одного, все класно. Стосовно вашого відпочинку, швидше за все, саме ви будете організовувати відпочинок і піклуватися про тих людей, з ким ви будете відпочивати. Але вам це буде в радість, вам це буде в задоволення, вам самі чи самому захочеться організувати оцей відпочинок і попіклуватися. Це не значить, що інші люди вам не захочуть допомагати. Просто у вас буде таке прагнення, що а я хочу організувати цей відпочинок, щоб мої рідні, мої друзі, мої близькі класно, чудово відпочили. Бо це буде ваша така душевна потреба, душевна приємність. І ви, піклуючись про інших, самі будете заряджатися і позитивною енергією, і приємними емоціями.